Мій ранок у сестри. Приїжджаю я до неї не часто, так як у нас відстань 7 годин. Але все так не буде, з часом у нас дещо поміняється. Коли я у сестри, це той момент, що я можу розслабитись та не думати про сніданок. Я б сказала, найкращий момент, майже як на відпочинку. Тому не спішачи приводжу себе у порядок, ну і по її вказівках прибігаю на кухню, щоб випити ось цей свіжовижатий сік. Ну а далі займаюсь головними справами, знімаю себе у дзеркалі. Та ні, жартую, продовжую процес оздоровлення. І взагалі люблю зелені смузі та свіжовижаті соки. Тут я підглянула, що сестра запекла ось таку рибку. Це, виявляється, у нас буде запіканка. Ніби і знала про цю запіканку, але чомусь її ніколи не робила. Поки чекала на головну страву, сестра запропонувала ось таку смакоту. Чесно, так каву я ще не пила. Помалу наші страви готувались, ну і ми взагалі-то готові вже до сніданку. Ви тільки гляньте, як красиво сестра все організувала. Я у захваті. Одним словом, вона в мене молодець. Після їжі ми закінчили пити нашу особливу каву. Ну а потім щось зі мною пішло не так, і я почала їсти цукерки. Ну як їсти? Надкушувати та давати чоловіку. Ранок у нас був дуже розслаблений та смачний, але через пару годин йдемо на весілля. Йду готуватись до свята, а ви чекайте продовження.